Ви були створені для величі. Щоб бути успішним віруючим, вам слід ходити в любові і знати, як застосовувати Богом дану віру. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, яка діє любов'ю. Віра і любов.
Я говорю слова, він робить діла. Моя робота вірити тому, що він зробить свою роботу. І якщо я можу вірити, то все стає можливим.
Потрібна віра, щоб здійснити ваше призначення і приймати від Царства Божого. Майте віру Божу. Дізнайтеся, що від вас не вимагається використання своєї віри, але Бог дав вам Його віру для кожної ситуації. Сила любові глибше проникає до з'єднання між вірою і любов'ю. Коли ви розумієте, як сильно Бог любить вас, вашу віру неможливо зупинити.
Якщо ви ходите в любові, ваша віра буде постійно діяти.
Застосуйте свою віру, яка діє любов'ю. Почніть ходити в динамічній силі, яку любов забезпечує для вашої віри. Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. Let's have a word of prayer.
Давайте разом помолимось.
Father, we thank you for your word today.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We are so blessed.
Ми такі благословенні.
You have sent your word.
Ти послав своє Слово,
The Word became flesh and dwelt among us, and his name is Jesus.
і Слово стало тілом, перебувало серед нас, і Його звати Ісус.
And your word raised him from the dead, and you sent your word, and it's healed us.
І Ти воскресив Його з мертвих. Ти послав своє Слово, і воно зцілило нас.
And we receive your word this morning, and we give you the praise and the honor, and we are privileged to walk in it and believe it.
Ми приймаємо сьогодні Твоє Слово і віддаємо Тобі хвалу і честь. Ми маємо привілей ходити в ньому і вірити Йому.
In Jesus' name, thank you, Father.
В ім'я Ісуса дякуємо Тобі, Отче.
Amen.
Амінь.
Would you join me in welcoming Brother Bill Winston to this broadcast today?
Привітайте разом зі мною брата Біла Вінстона на цій передачі. Біле,
<laughs>
Хвала Господу!
хвала Богу.
Praise God. How much I appreciate you coming, man.
Я дуже ціную твій приїзд.
Я радий тут бути, брате.
Знаєш, Біле, Біл тут робить ось так, а я роблю ось так.
I know, you know, Bill, Bill's out there going like this, and I'm out there going like this. But God is working his plan.
Але Бог здійснює свій план.
Так.
We, uh, the, the, the word of the Lord came to me back a year ago, and, and he said, I want you to attack that ball of fire.
Кілька років тому до мене прийшло слово від Господа. Я хочу, щоб ти атакував віру Себола. І він сказав, тобі доведеться зупинити його в дусі, бо ви не зможете зупинити його в природному світі, не втративши життя багатьох людей.
He said, you'll have to stop that in the spirit. You can't stop it in the natural without a lot of people dying. And it already got far.
І цей вірус зайшов вже занадто далеко. Тож я прийняв це і зробив це вірою.
And, uh, and I, I received that and did that faith.
Наша команда на той час перебувала в Ліберії, саме в тому регіоні, де все почалося, де стався цей спалах.
And, and our, our, our team and our operation in, um, uh, Liberia, right in that area where it, where it started, it was so bad.
І ситуація була поганою. Наша команда служила там людям.
Our team, they ministered to people.
Вони працювали серед місцевих людей. І ми вірили Богу, купили і надіслали туди машину швидкої допомоги.
They did, I mean, they worked among them, and we, we believed God and bought and sent them an ambulance and put in there because
Бо їм ніхто більше не допомагав. І Біле,
Хвала Богу.
nobody else.
цей вірус не торкнувся жодного з наших людей.
Bill, ain't none of our people, it didn't touch any of our people.
Це не торкнулося жодного з наших людей.
And the thing, the thing stopped right there, just days after you and I set ourselves in agreement.
І все зупинилося буквально через кілька днів, після того, як ми з тобою згодилися і разом помолилися. І це піднялося в моєму мисленні, коли ми говорили про це.
And, and it just snapped into my thinking when we were talking about this.
Бог здійснює свій план.
God's working his plan. He's working his plan today.
Сьогодні Він виконує свій план.
And, and there are reasons why you're watching this program.
І ви не випадково дивитесь цю передачу.
So I was, I was scheduled to preach in London with Brother Morris Cerullo.
Я був в Лондоні, де мав проповідувати з братом Морісом Серуло.
And um, when I got <laughs> I, I got there and I, and I looked at what, look at this.
І коли я прилетів туди, я глянув. І подивіться на це.
I'm, I'm to preach right after Bill Winston.
Я буду проповідувати одразу після Біла Вінстона.
Well, Bill's on his way to Africa.
А Білл збирався летіти до Африки.
I, I didn't know he gonna be in London.
Я навіть не знав, що він буде в Лондоні.
<laughs> And I'm sitting up there on the platform, and he is preaching on faith.
Тож я сиджу на сцені, а він проповідує про віру, слава Богу.
Glory to God. I got so, man, by the time he got through, I'm drinking tongue and powder soup, man.
І коли він закінчив проповідувати, я вже був переповнений, я вже був готовий. І Господь сказав: підійди до нього зараз і вдвох забороніть цьому духу еболи.
<laughs> You know, I'm ready. And the Lord said, get up there with him right now, and the two of you take that thing down. Take that Ebola spirit down.
Скиньте цей дух еболи.
So we just did that.
Тож ми зробили це. Спочатку це сталося в духовній сфері.
Now, things happen in the spirit realm, and then as people use their faith, they pull
І коли люди задіяли свою віру, вони перевели те, що відбулося в духовному світі, у цей
Так.
what is going on in the spirit realm, they pull it down into the natural realm, and it begins to function.
природний світ. І це почало діяти. Це одразу ж спрацювало в тій місцевості.
Well, it worked immediately at our place
Бо ми вже вірили Богу щодо цього в Ліберії.
Вірно.
because we were already believing God for in, in uh, Liberia.
Ось так це почалося. Люди почали зцілятися від цієї хвороби.
So, but it, it here it started in.
Люди почали звільнятися.
People started getting healed from it.
Люди зцілялися.
People started getting delivered. Glory to God.
Слава Богу!
Бачите, всі ці духовні речі насправді вищі від природного світу.
Are superior to the natural world.
І природний світ покладається на духовний світ у питанні свого існування.
And the natural world counts on the spiritual world for its existence. That's And, and, and you and I got
Саме так.
Ми з тобою зустрілись там, ти приїхав туди, я закінчив проповідувати, ти підійшов і сказав: хвилиночку, Бог каже мені, щоб ми атакували цей вірус.
up there. You came up there. I finished preaching. You came there. Wait, wait a minute. Wait a minute. God is telling me, let's attack that.
Ми зробили це, і відтоді про нього практично нічого не чутно.
We did that, and you didn't even mention anything from that after that day.
Так.
That's right. That's I attracted Now, think, think,
І я привабив брата Коупленда того дня.
І подумайте, подумайте про це так.
about, think about this like this. This is his riches and glory.
Це його багатство в славі. Все це.
Oh, you have no idea.
І у вас немає жодного уявлення про це.
You, me, nobody, no human brain has, has the capacity to have any idea.
Жоден людський мозок не міг вигадати це, бо це переважає все, про що ми можемо просити чи думати, і те, яке воно багате і вічне.
It's beyond what we can ask or think, how rich you are and how eternally.
Але воно знаходиться прямо тут.
But That's just hanging right here.
Воно ось тут. І потрібна віра,
It takes faith to
Так.
щоб здійснити.
bring the Word took upon itself flesh and dwelt among us.
Слово стало тілом і оселилось посеред нас. Слово стало фінансами,
Now the Word will take upon itself finances, and they'll dwell among us.
і воно живе серед нас. Віра зодягається в зцілення і живе серед нас.
Faith will take upon itself healing and dwell among us.
Всі ці чудові речі. Він благословив нас всіма духовними благословеннями в небесах.
The all Lord, He's blessed us with all spiritual
Всіма.
І Він досяжний, щоб збагатити нас всією благодаттю.
blessings in heaven. And He's able to make all grace abound us.
Отже, по вірі, що було по благодаті.
So that it might be by grace. Grace has already done this in spite of all the sin.
Благодать вже здійснила це, незважаючи на всі гріхи. І на цих передачах ми говоримо про віру.
So, but what we're gonna do, we're gonna be talking about faith here now. And, and we, we're gonna find out how to use, take our faith and get up here and snatch me one of them.
Ми будемо дізнаватися, як брати нашу віру і отримувати те, що нам потрібно. Ми почнемо робити це і отримуємо це нове приміщення для церкви.
We're gonna, we, we, we get in there and we snatch that new church building.
Ми вхопимось за те, що лежить на столі
We, we grab hold of what's on the table there that's already been set aside for the Winston ministry, the Winston family, and the, the Winston faith dynasty.
і що вже було відділене для служіння Біла Вінстона та для його сім'ї і для його династії віри.
І це вже є.
Це вже є. Я щасливий від своєї проповіді, а не минуло навіть десяти хвилин.
Well, I just thought we talk about faith this week.
Я просто подумав, що нам потрібно поговорити цього тижня про віру.
Так, сер.
Yes, sir. And <clears throat> basically, you know, how to get it, what it is, and how to turn it loose, as Brother Hagin said, <laughs> you know,
Особливо про те, як її отримати, що вона з себе представляє і як її вивільнити, як говорив брат Хейгін.
Так.
Як змусити її працювати для вас.
how to make it work. And because I think there's a lot of people who maybe don't know what faith is, and we can cover that.
І оскільки є багато людей, які, можливо, не знають, що є вірою, ми можемо торкнутися цього.
And then other people who don't know how faith comes, and then look at that But then a lot of people, they sit on that faith.
Є й інші люди, які не знають, як віра приходить, і ми можемо поговорити про це. Але є багато людей, які зосереджені на вірі.
Once they get it, they need to act on it, speak upon it, whatever, to turn that faith loose so it can do the work for them.
Як тільки вони отримують її, їм потрібно чинити на її підставі, говорити слова віри, вивільняти свою віру, щоб вона могла виконувати для них роботу.
Так.
Ось про що ми будемо говорити.
Я чув, як хтось сказав моєму духовному батькові Оралу Робертсу: «Брате Робертс, мені потрібна допомога».
I said, Brother Roberts, uh, I need some help.
І та жінка сказала: «Мій чоловік хворий, і ми потребуємо допомоги».
And she said, I, I'm just is sick.
І вона сказала: «Але він має віру».
And she said, he, he's, he's got,
Якщо я не помиляюся, вона сказала:
he's got, if I remember right, he's got all kinds of faith.
«В нього різні види віри». І він сказав: «Це проблема».
That's, she said, what?
Вона запитала: «Що?» У нього і досі це
He still got it.
Вірно?
є.
Now, when you was there, you probably heard
Коли ти був там, ти, можливо, чув, як він говорив про
Так.
say that.
це в університеті.
Так.
І я подумав,
And uh,
В якому напрямку він іде? І він сказав, в нього є віра, але йому потрібно вивільнити її, вивільнити свою віру. І знаєш, Біле, це просто вибухнуло в моєму мисленні. Я подумав, звісно, але як це зробити? Тож ми говоримо про це, і про це нам потрібно поговорити протягом наступних двох тижнів.
У цьому вся сутність, і це легко. Це може зробити дитина. Підліток може зробити це. Це не є чимось складним. Люди намагались ускладнити це. Релігія завжди ускладнює все.
Так, це правда.
Тому релігія ненавидить віру. І що відбувається? Нам потрібно отримати цю віру. Давайте розберемось і покажемо, як різні люди діють у вірі. І тоді, я думаю, наші телеглядачі побачать, що це легко. Що коли вони народились згори, вони можуть застосовувати віру прямо під час передачі, вони можуть застосувати віру де завгодно і отримати те, чого раніше ніколи не могли отримати.
Хвала Богу. З чого ти хочеш почати?
Отже, давайте почнемо з четвертого розділу Євангелія від Марка. Тут Ісус говорить про те, що сіяч сіє слово.
We've heard that before, but now let's go on down here to verse thirty-five.
Ми чули про це раніше, але давайте подивимось тридцять п'ятий вірш.
He said, on the same day when the evening was come, he said unto them, let us pass over to the other side.
Тут говориться: «Ввечері того дня він сказав їм: переправимось на інший бік, і вони, відпустивши людей, взяли його з собою, як він був у човні.
And when they had turned away from off the ship, they took him even as he was in the ship. And there was also with him little ships.
З ним були й інші човни, і піднялася велика буря.
And there arose a great storm of wind, the waves beat into the ship, so it was now full.
Хвилі били в човен так, що він вже наповнювався водою.
And he was in the hinder part of the ship, he was asleep on the poop.
А він спав на кормі на узголів'ї.
And they awakened, they said to him, Master, carest thou not that we perish?
Його будять і кажуть: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?»
And he arose and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still.
І, підвівшись, він заборонив вітру і сказав морю: «Замовкни, припини».
And the wind ceased, and there was a great calm.
І вітер стих, і настала велика тиша.
And he said unto them, Why are you so fearful?
І сказав їм: «Чому ви такі боязкі?
How is it that you have no faith?
Чому у вас нема віри?»
And they feared exceedingly and said one to another, What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him?
І здивувались здивуванням великим, і говорили поміж собою: «Хто ж це, що і вітер, і море слухаються його?»
Чоловік віри.
He's a faith man.
Він чоловік віри.
Він чоловік віри.
See, now, now if they couldn't have done that, he wouldn't have said to them, well, now, why didn't you do this?
Якби вони не розбудили його, він би не сказав їм: «Чому ви самі цього не зробили?»
I, I don't want to say it.
Не хотілося б говорити, але вам не потрібно було мене будити.
Here, you, you don't need to wake me up. Here, here's, where is your faith?
Де ваша віра?
And on this way over, somehow, the enemy had stolen their faith.
Якимось чином по дорозі ворог вкрав їхню віру.
So faith becomes the number one target of the devil.
Їхня віра стала ціллю номер один для диявола,
Звісно.
бо вони рухались до виконання свого призначення.
Because they moving to a part of their destiny. And as the people of God are moving from one level of their destiny to another, the thing that's under attack is gonna be the faith.
Як люди Божі рухаються від одного рівня свого призначення до іншого, під час руху атакується саме віра.
Because that's the only way we can stop the devil, is that we have to develop faith.
Бо це єдине, як ми можемо не дозволити дияволу зупинити нас – розвивати свою віру.
So he's after it.
Тому він проти неї.
And with theirs, he stole all of it.
І у них диявол вкрав всю віру.
It this trying to make the faith stronger.
Буря не намагалась зробити їхню віру сильнішою.
The devil was trying to, and he stole the Bible and he had zero faith.
Це диявол намагався вкрасти їхню віру. І він вкрав, оскільки Ісус запитав, чому у вас нуль віри? Що з нею сталося?
What happened to it?
Боже мій.
So this is a key for us as we get into here.
Тому для нас це ключ. З цього потрібно починати.
This is where we want to start.
До чого Ісус звернувся в першу чергу?
What did he speak to first? He spoke to the wind first, then to the sea.
Він звернувся спочатку до вітру, а потім до моря.
So the idea about that is that a lot of times when people are carnal or they don't operate in faith, they're still trying to fix the problem in the natural which it has not been addressed in the spirit realm, where the church is supposed to be active.
Сутність тут у тому, що дуже часто плотські люди або ті, хто не ходять у вірі, продовжують намагатись вирішити проблему в природному світі. А в духовному світі вона не вирішена. А саме там має бути активною церква. Саме там нам слід звертатись до проблем у духовному світі.
This is where we're supposed to address those problems, right there in that spirit realm. The spirit, the spirit part of it is the
В духовній сфері проблеми знаходиться її корінь.
Саме там знаходиться корінь.
That, that's where the root is. Now, now
Так.
Давайте перейдемо до одинадцятого розділу Євангелія від Марка, бо саме про це говорив Ісус.
with that, let's just go Mark chapter eleven, because that's what he talked about, and he actually uses the word, the root.
Фактично він використовує тут слово «корінь».
Now, as we start in Mark chapter eleven, and let's start at verse uh, twelve.
В одинадцятому розділі Євангелія від Марка почнемо з дванадцятого вірша.
He says, on the morrow when they were come from Bethany, he was hungry.
Тут говориться: «Наступного дня, коли він вийшов з Віфанії, він зголоднів.
And he saw a fig tree far off having leaves, and came haply he might find anything thereon.
І, побачивши здалеку смоковницю, покриту листям, пішов, чи не знайде чогось на ній.
But when he came to it, he found nothing but leaves, for the time of figs was not yet.
Але, підійшовши до неї, нічого не знайшов, окрім листя, бо ще не час був збирання смокв.
And Jesus answered and said to it, no man eat fruit of thee hereafter forever.
І сказав Ісус: віднині ніхто більше нехай не скуштує від тебе плоду навіки.
And the disciples heard it. Dropping down to verse nineteen.
І чули те учні його.
And when the evening was come, he went out of the city.
дев'ятнадцятий вірш. Коли стало пізно, він вийшов з міста.
And in the morning as they passed by, they saw the fig tree dried up from the roots.
Вранці, проходячи повз, побачили, що смоковниця засохла до кореня.
Так.
And Peter, calling to him, he said to him, Master, behold, the fig tree you cursed is withered away.
І, згадавши, Петро каже йому: «Учителю, поглянь, смоковниця, яку ти прокляв, засохла». Ісус у відповідь каже їм: «Майте віру Божу».
And Jesus answered and said to them, have faith in God. Now, of course, we've also seen the Greek of that, have the God kind of faith.
В деяких перекладах тут говориться «майте віру в Бога». Я додам ще одну грань розуміння, якщо скажу так:
But I add another degree of understanding to that when I say this, have God faith.
майте Божу віру.
Правильно.
Now, as we get born again, we have his love.
Коли ми народились згори, ми отримали Його любов.
The love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Spirit.
Любов Божа злилась в наші серця Духом Святим.
We have his righteousness.
Ми маємо Його праведність.
We have his life.
Ми маємо Його життя.
Mm-hmm. We have his wisdom.
Ми маємо Його мудрість.
Well, everything.
Його розум.
We have the mind. We have the, the mind.
Так.
Так, ми маємо розум Христа.
So if that be the case,
В такому випадку чому б не сказати: не користуйся своєю машиною, ось користуйся моєю машиною.
why not don't use your car? Here, use my car. Don't use your faith.
Не користуйся своєю вірою, не користуйся людською вірою, користуйся вірою Божою.
Don't, don't use human faith. Use the faith of God. Use my faith.
Користуйся моєю вірою, бо ця віра рухає гори.
'Cause that faith will move a mountain.
Так.
This is faith now.
Та віра, яку я зараз тобі даю.
Так.
This is the faith that I want you to hold on to, because that can fix anything.
Та віра, за яку я хочу, щоб ти тримався, бо вона може виправити що завгодно.
It can fix anything in our cities.
Вона може виправити що завгодно у наших містах, у наших сім'ях, у нашому здоров'ї, у нашому шлюбі, де завгодно.
It can fix anything in our families. It can fix anything in our health. It can fix anything in our marriages. That's, that's exactly right.
Так воно і є насправді.
Там є все.
It's all there. It's all there.
Там є все.
І вірою ми все це отримуємо. І це єдиний спосіб. Тому нам потрібно жити вірою.
Get some healing, get some marriage situation settled, get some job, get some so forth.
Отримувати зцілення, вирішувати питання у шлюбі, отримувати роботу і так далі.
It doesn't make any Let me, let me just, let me use an example.
Немає значення, що це. Я наводжу один приклад, бо я сказав, що матеріальні речі контролюються сильнішим духовним світом.
Because I said that material things are all controlled by the more powerful world.
І коли ми діємо у вірі,
Mm-hmm. And so as we operate in faith, we're operating in spiritual power, and it goes to the root.
ми діємо у духовній силі. І вона торкається коріння. Бо Ісус спочатку звернувся до невидимого.
Because Jesus spoke to the unseen first. He spoke to that wind.
Він звернувся до вітру.
Mm-hmm. Then he spoke to the sea.
Потім він звернувся до моря. Він мав зробити все саме в такому порядку, щоб отримати максимум результатів
So he had to do this thing in the order by which um, he could get the maximum result in this thing.
у тій ситуації.
Я розумію це.
Now you see. No way that water can move around without the wind blowing.
Вода не може рухатись, якщо її не піднімає вітер.
Вірно?
Ось воно.
Couldn't move.
Так.
Не може рухатись.
Now let me let me give you an example.
Дозвольте мені навести вам приклад.
And I can use my wife Ron.
Я можу використати приклад моєї дружини Вероніки.
All right, we were down to Washington.
Гаразд, ми були в університеті Орала Робертса.
So she was trying to find employment while I was
Вона намагалась знайти роботу, поки я навчався.
Ти ходив на заняття.
full time graduate.
Ти мав закінчити університет, правильно?
Закінчити університет, так, на повний час.
So here she was, went round all
Отже, моя дружина шукала роботу в той час, як людей звідусіль звільняли.
it's, it's hard people get laid off by the
В якому році це було?
І це погано, коли людей звільнюють сотнями.
That was nineteen eighty-six.
Це було в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому.
Це відбувалося в розпал тих фінансових негараздів.
Вірно.
Тоді був великий спад економіки.
That's exactly.
Абсолютно вірно.
Так.
Люди втрачали роботу.
What happened was she came back.
І ось що тоді сталося.
I said, sweetheart, let's, let's see what's laid up for us.
Я сказав: кохана, давай подивимося, що для нас приготовано. Ми звернулись до слова і знайшли: мій Бог сповнить всі ваші потреби.
And we went in here and found out my God. And we went there, we found out these employment is laid up.
Ми дізналися, що це включає і роботу. Все, що вам знадобиться, він вже забезпечив.
Everything you need, he's already provided.
Тепер нам потрібно застосувати до цього віру.
So now we got to appropriate faith for it.
Як приходить віра?
Well, how does faith come?
Одним способом.
One way.
Так, одним способом.
By the word of God.
Словом Божим.
Так, Римлян десять сімнадцять.
До Римлян десять сімнадцять. Що сталося?
So what happened? We got to work.
Ми стояли на Слові Божому. Вона взяла це слово і записала різні місця Писання на кількох картках, які розмістила по всьому дому.
She took that word and she put different scriptures all over the house on three by five cards, all by Brother Copeland, all over.
О, брате Коупленд, вони були всюди. На холодильнику, викуплені від прокляття.
Over refrigerator,
Ви заходите до ванної кімнати, а там написано: «Мій Бог сповнить всі ваші потреби».
go in bathroom, you know, my God, just about everywhere.
Вони були майже всюди. Що сталося після цього? Вона почала сповідувати це.
You see, as she started saying that, God spoke to me.
І коли вона почала говорити це, Бог промовив до мене, і я сказав: кохана, Бог промовив до мене.
He said, baby, God spoke to me. I said, he told me that you, you can put down the job that you want.
І я сказав, він сказав мені, що нам слід бути конкретними стосовно тієї роботи, яку ти хочеш отримати.
We can be specific about this.
Вона відповіла: гаразд.
She said, she said, I want the job in computers.
Вона сказала: я хочу працювати на комп'ютерах, як на нашій попередній роботі в ай бі ем. Я хочу, щоб робота знаходилась в десяти хвилинах їзди від дому, і я хочу таку-то платню.
And I want it to ten minutes from the house, this kind of salary. Put all that down. Now,
І я хочу разом з нею машину. Все це вона записала. Зрозумійте, що це відбувалось під час посухи, але це все вже готове для нас. І що сталося? Ми почали сповідувати це, один брат прийшов до нас додому. Він був моїм однокласником. Він запитав Вероніки, брат Білл дома? Вона відповіла, так, він вдома. Вона відкрила йому вхідні двері. До речі, ти вже знайшла роботу? Вона відповіла, звичайно. Він запитав, де саме? Вона відповіла, я не знаю, де саме, але я її маю. Зрозумійте, що вона говорила. Вона говорила слова віри, а віра дуже часто призводить до того, що люди насміхаються над вами, бо вони не розуміють віру. Ви говорите словами іншого рівня.
Вони ось тут.
Так, вони внизу, так.
Вони не бачать цього.
Абсолютно вірно.
Але ми дивимось в Слово Боже. Саме такими мають бути мої слова.
Саме так. Вони мають бути із Слова Божого.
Боже мій.
Отже, тут починається.
Саме тут діє віра.
Що сталося? Наступного дня вона повернулась додому зі школи, вона готувала суп. І я сказав, цей суп чудово пахне. Вона відповіла, він не для нас. Я запитала, для кого? На тій самій вулиці жив мій однокласник. У його сім'ї в той час були важкі часи. Моя дружина готувала їм їжу, і це було насінням жертви. Наступне, що сталося, через два чи три дні пролунав телефонний дзвінок. Так, алло, так, це місіс Вінстон, так. Вона взяла до рук трубку, вона взяла телефон, так, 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 і вона повісила трубку, і вона сказала, це чоловік, який працює в агенції з працевлаштування. Він сказав, що він має дещо для мене. Все це відбувається під час посухи. Зрозумійте, що Слово Боже діє, бо як тільки ви вивільняєте віру, вона бере над всім владу. Що сталося далі? Вона поїхала туди і пройшла інтерв'ю, повернулась додому. Я запитав, як справи, кохана. У неї все було записано на картці. А тепер послухайте, як далеко від дому? Вона сказала, приблизно десять хвилин. Як щодо машини? Вони сказали мені вибрати новий Б'юїк.
Алілуя!
Я відповів, ну алелуя. Зрозумійте, що все це прийшло завдяки дії віри.
Faith in the middle
Той час, коли у світі була посуха, все це було приготовано для нас. А тепер послухайте. Я запитав, звідки з'явилася ця робота? Вона відповіла, вони переїхали сюди з Данії. Я хочу, щоб ви побачили це. Віра може перемістити компанію на відстань десяти хвилин їзди від вашого дому і забезпечити вам роботу. Послухайте це. І всі інші пташки прилетять і зберуться під її гіллям. Всі інші також будуть найняті. Вони допомагають місцевій економіці.
economy. Now, one lady
Одна жінка може допомогти місту відновити свою економіку. Кажу вам, брате Коупленд, я беру.
Слава Богу!
Я беру це. Я намагаюсь побачити, наскільки це сильно, бо ми говоримо про віру, яку може мати жінка, вдова, дитина і підліток. Ми хочемо показати вам це, бо деякі люди намагаються відкинути себе і сказати, я не знаю, чи зможу я це зробити.
Це не ваша віра, це його віра, яку дали вам.
Правильно.
Ви маєте цю віру.
Боже мій, це сильно.
Сильно, чи не так? Тому я кажу, що саме так ми хочемо почати цей тиждень. Ми хочемо цього тижня поговорити про віру. І коли ми закінчимо цей тиждень, люди будуть так наповнені вірою, що вони почнуть звертатись до своїх кухонних столів і всього іншого і побачать, як це переходить з невидимої сфери у видиму.
Це панівна сила Слова Божого, переведена віруючим у віру.
Вірно. Боже мій.
Подумайте про те, що сказав пророк Михей.
Так.
Діва зачне і народить в Вифлеємі. І через сімсот п'ятнадцять років ця дитина народилася в Вифлеємі саме тієї миті, яку запланував Бог.
Це сталося.
Подивіться, що мало здійснити Слово Боже. Подивіться, скільки
Богу довелося багато чого пересунути, йому потрібно було перепрограмувати землю.
протягом сімсот п'ятнадцяти років.
Боже мій.
І саме в той час потрібно було провести перепис, щоб вони потрапили до Вифлеєму. Та сама панівна сила досяжна в вашій внутрішній людині. Це стосується нашої внутрішньої людини. Бо в нашій внутрішній людині є та сама сила, та сама віра, ті самі слова, той самий Бог, який є скелею нашого спасіння. Це його віра, а наш час вичерпано. Ми з братом Білом повернемось за хвилину.
This, you, <laughs> I'm, I'm like that little boy.
Це просто. Я як маленький хлопчик.
I gotta get my hand on one of these.
Мені потрібно отримати це.
<laughs> I want you to just write the address that's on your screen right now.
І якщо вас цікавить більш детальна інформація про наше служіння, про Господа Ісуса Христа, про Біблію, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите зараз на своєму екрані.
That we have some information that we would like to share with you and we would like for you to have. Now, you mentioned it today. Not, this is not human faith and it's not human love.
Сьогодні ти говорив про те, що це не людська віра, і це не людська любов.
This, this is the God,
Ні.
Це Божа віра і Божа любов, Божий вид любові.
this is God's faith and the love of God, the God kind of love. Now, they, these two, these two messages work together.
І ці два послання працюють разом.
You need to study together, and you need to study the scriptures together concerning it.
Вам потрібно досліджувати їх разом. І вам потрібно досліджувати місця Писання стосовно обох.
Don't ever go into any of this anything we put out, anything Bill puts out, anything anybody else put out your Bible right there to, to verify and prove it.
Ніколи не приймайте те, про що ми говоримо, що говорить Білл, чи що говорить хто завгодно, не перевіривши це в Біблії, де це має підтверджуватись.
There's not two or three witnesses in the trash they go.
І якщо для цього немає двох чи трьох свідків Біблії, тоді цьому місце в смітнику.
But these, they not going in the can.
Але є речі, які не підуть в смітник.
I mean, these, these are treasures.
Це справжні скарби. Дякую тобі, Біле, за те, що ти з нами.
Thank you, Bro, this is good
Так, звичайно.
І ми говоримо про чудові речі.
stuff. Amen. Now, Father, we pray over this radio audience all over this planet.
Амінь. Отче, ми молимось зараз за наших глядачів по всій землі, приймаючи слова, приймаючи розуміння, ідеї та концепції стосовно Царства Божого і того, як діє Слово Боже.
Receiving these words, receiving insight, ideas, and concepts into the kingdom of God and how the Word works.
І ми дякуємо Тобі за це.
For it.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Amen. And again, we want to welcome all of you on, on the, the Dish Channel, Channel two sixty-five, the um, Believer's Voice of Victory, twenty-four hours a day, Word of Faith.
Що ж, ми пропонуємо вам дивитися наші передачі на всіх досяжних каналах, в інтернеті на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Передачу «Переможний голос віруючого» двадцять чотири години на добу. Послання «Слово віри».
Praise God, the uncompromised Word.
Хвала Богу!
Hallelujah.
Безкомпромісне Слово Боже.
Uh, three months ago, Bill, this was big, man.
Алілуя! Біле, три місяці тому сталося дещо значне.
Так.
We've always contracted our,
Ми завжди складали контракт з компаніями,
Так.
uh, our signal channels We brought it home.
які забезпечували трансляцію наших передач.
Glory, and Glory and I, and, and the, the Lord had instructed us years ago.
Ми повернулися з Глорією додому, і Господь сказав нам зробити це багато років тому.
We flipped the switch and went over to our own satellite
Але тепер ми перейшли від контрактів з телевізійними станціями до трансляції наших передач через супутник і постійно розширюємо наші можливості служіння.
signal broadcast going to the satellite, and then going from this milestone. Thank you, partners.
Тому дякую вам, партнери.
Glory to God.
Слава Богу!
Oh, man.
Це просто разом ми проповідуємо
Together, we're preaching the uncompromised Word of God from
Так.
безкомпромісне Слово Боже по всьому світу, від краю до краю, у всіх куточках світу.
the top of the world to the bottom, all the way around the middle. Glory to God.
Слава Богу!
I want to, I want to tell you something. You don't, you don't want to miss not one.
І я хочу сказати вам дещо.
And get on K C M dot org, get ready for tomorrow, and, and, and download free of charge the, the uh, notes and outlines of these broadcasts.
Якщо ви пропустили якусь з передач, то зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а і подивіться її там. Також ви можете завантажити для себе безкоштовні тези наших передач. Ви можете стежити за ними, використовуючи всі місця Писання, а також проповідувати з них.
And you just follow right along all of the scriptures and make notes and preach off of it. We'll see you tomorrow.
До зустрічі завтра. А ми, Білл і Кенет, знову нагадуємо вам, що Ісус
Until then, this is Bill Kenneth reminding you again that Jesus
Ісус є
є Господь.
is Lord.
Господь.
Передача «Переможний голос віруючого» є вашим джерелом постійного вчення слова віри. Немає значення, в якому місці світу ви перебуваєте. Ви можете двадцять чотири години на добу зміцнюватися через ці насичені проповіді, що збудовують вашу віру. Ви можете дивитися передачу «Переможний голос віруючого» на сайті кей сі ем крапка орг. Ми проповідуємо це безкомпромісне Євангеліє усіма можливими засобами. Дякуємо вам, партнери, за те, що робите крок віри разом з нами. З вашою допомогою ми покриваємо світ Словом Божим. Ви хочете отримати якомога більше від цього вчення? Ми це зробили для вас. Завантажте безкоштовну копію легких для вивчення тез для сьогоднішньої передачі на сайті місії Кеннета Коупленда. Стежте за основними пунктами проповіді, місцями писання, молитвами, наповненими вірою, інтерактивними запитаннями. Використовуйте їх для особистого дослідження Біблії або для того, щоб поділитися з іншими. Зайдіть на наш сайт в інтернеті і завантажте їх для себе. Ми тут для вас. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.